Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня будемо роздумувати в день, коли вся церква затамовує подих. Сьогодні починається конклав. Вибір наступника Петра. Власне, не наступника Папи Франциска, а наступника Петра. Саме цим є папство, саме цим є понтифікат, саме цим є той, хто називається слуга слуг Божих, вікарій Христа. Віддаймо Господу Богу цей день. Ми не знаємо, скільки буде тривати конклав, віддаймо це в Божі руки і прикладімо зараз свої серця і вуха до Божого Слова, щоб його почути і прийняти. Того часу Ісус сказав юрбам: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, але не вірите. Все, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав. А воля того, хто мене послав, є та, аби все, що він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина й вірить у нього, мав вічне життя. І я воскрешу його останнього дня. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня нам розповідає, як ми на перший погляд можемо так прислухатися, то про причастя. І щоб ми могли прийняти причастя, щоб могли усвідомити, щоб могли зрозуміти, чим є причастя. Для цього потрібно пройти кілька етапів. І так, я сьогодні хотів би наголосити на тому, що Господь Бог ставить нам умови. Найперше подивимося на історичний аспект появи саме цього конкретного тексту. Це Євангеліє від Йоанна, написана найпізніше.
В той момент попередні Євангелії вже були написані, і в той момент церква, яка лише з'являється, хоча події, пов'язані з появою церкви, відбуваються надзвичайно динамічно і бурхливо. Дуже швидко церква збільшується. Перше читання розповідає теж про мучеництво диякона Степана, про те, що було з ним пов'язано, як це відбувалося. І євреї, які були їхніми дуже часто супротивниками в дискусіях, а дуже часто супротивниками супроти фізичного життя, як це у випадку Степана було ж. Вони, євреї, базували основні свої тези на тому, що не може бути спасенним, не може бути в Божій спільноті, ну, слово церква – це вже християнська історія, не може бути в Божій спільноті, чи не можуть бути потомками Авраама, відповідно, слухачами настанов Мойсея, всіх інших пророків, ті, хто не належать до цього народу, хто не походить з лона Авраама. Ще раз, це суто національна концепція. Ті, хто євреї, спастися можуть, ті, хто не євреї, відповідно, спастися не можуть, тому що не в тому місці, не в той час народилися. І крапка, кінець. Все. Немає дискусії. Християнство, згідно слів Ісуса, представляє своє вчення всім. Немає грека чи римлянина. Незалежно від того, якої би ти не був національності, ким би ти не був, ти можеш прийти. Ти можеш прийти, ти можеш стати християнином, ти можеш отримати всі блага, які виникають з цього, з цього Божого послання, тобто із багатства Старого Заповіту, з багатства Нового Заповіту. Ти можеш більше не переживати голоду і спраги, ти можеш приймати причастя. Ти можеш отримати насправді, ну не те, що багато, найбільше. Більше людина за свого життя отримати не може, ніж причастя. Але це ми зрозуміємо тільки вже там, по той бік цього земного життя. І, дорогі друзі, подивімося на те, що цей текст писався в такій атмосфері, що Господь Христос дає себе всім, без винятку і безумовно. Ще раз, головна умова – це народитися в правильній сім'ї від правильних батьків. Ця умова відпадає. Натомість, дивлячись на інші тексти, де говориться дуже багато про цю безумовну Божу любов, звісно, я абсолютно цього не підважую, але так як ми з вами про це говорили неодноразово, є ось це явище маятника, так, що якщо маятник повертається в одну сторону, то потім його захитує в іншу сторону, і так постійно люди хитаються від одних скрайнощів до інших скрайнощів, а нам потрібно бути посередині і намагатися не так вчепитися до якогось слова, як намагатися зрозуміти, а що мало на меті Боже Слово, якою справді має бути ця Божа спільнота, тобто церква, тобто саме це місце, в якому ми з вами переживаємо, чи човен Христовий, чи човен Петровий, як це часто кажеться, і тепер з нагоди понтифікату, напевно, це сформулювання буде звучати цими наступними кількома днями досить часто. Отож, чим це має бути саме, як це? Безумовно, ну якби безумовно, але все-таки. Повернімося до дуже добре нам знаної притчі про блудного сина. Блудний син повертається, і батько його приймає безумовно, не дає докінчити речення йому, не дає перерахувати всі ті свої перепрошення, а приймає його, обіймає, кидається йому на шию, точніше навіть, одягає, взуває, годує, влаштовує бенкет, перстень на пальця, капці на ноги, якби все, все, що міг дати цей тато, він йому дає. Але увага, <laughs> це не означає, що це є зовсім, зовсім, зовсім безумовно, або, що найважливіше, супроти волі цього сина. Відкликаючись до іншого сина, який якби має все, але батько його не силує. І на силу не затягує до хати, що я тобі такий-то сякий-то син розкажу, як ти маєш святкувати і як ти маєш тішитися. А ну, кому сказав? Тішитись. Три-чотири, давай, почав. І він має тішитися. Так само молодшого сина, коли той з дуру абсолютно йде від тата, він його не прив'язує за ногу. Бачите, Господь Бог до нас милосердний, і Він не може нас примусити, Він не може нас схилити. Він приймає наш вибір. І тепер подивімося в світлі ось хоча б притчі про блудного сина, хоча можна було би інші тексти теж в цьому світлі роздивитися. Подивімося, що тут так, Ісус обіцяє, кожен може бути насичений, кожен може отримати. І ми чуємо цей образ «не буде спраглий, не буде голодувати», відчуття того, що той, хто піде за Ісусом, йому нічого не буде бракувати. Але, увага, це не означає, що це відбувається ну, вже зовсім абсолютно без участі того самого бенефіцієнта, той, який має отримати всі ці блага добра, їжу, питво і так далі. Ні, не зовсім. Читаємо уважно цей текст.
Я є хліб життя, хто приходить до мене, хто приходить до мене. Тобто ти отримаєш цей хліб, але для цього тобі потрібно прийти. Блудний син чому повернувся до тата? Чому йому було вже добре? <laughs> Бо він прийшов до тата, все-таки прийти потрібно. Ось цей процес навернення, як ми часто кажемо, так, що от хтось навернувся. Має відбутися процес, є передумова, це не відбувається просто так. Звісно, ми з вами, навіть якби все своє життя і жили там, я не знаю, тисячами чи мільйонами років, ми, на все своє, ми за все своє життя, роблячи найкращі, найідеальніші добрі вчинки, ніколи б не заслужили, не знаю, там, стати одним кроком в раю, чи отримати спасіння десь там, дещицю якусь там, мізер <laughs> спасіння. Ми не гідні цього всього. Це правда, це все Божий дар, це все відбувається по факту задурно. Ми на це самі не заробимо. Але це все рівно відбувається завдяки нашій участі. Я повинен прийти. Але зверніть увагу на ось це слово, як воно тут названо, приходить. Це не одноразовий акт, це постійний акт. Тобто не просто не той, хто до мене прийшов, той, хто до мене приходить. Трошки подібно, як і в тексті про несіння Хреста. Той, хто йде за мною, не пішов за мною, а йде за мною. Так? Тобто постійна дія. Поки живемо, ми з вами маємо нести свій хрест і приходити за Ісусом. І ця дія повинна повторюватися раз за разом і весь час. Я є хліб життя, хто приходить до мене. Ще раз, ми з свого боку маємо прийти. І тоді не будемо, як наслідок, голодувати. Не буде голодувати. І далі, хто вірить, не тільки раз повірив, і все вже сталося. Віра – це постійний процес, це сумніви, це відкидання сумнівів, це боротьба з тими самими сумнівами. Хто вірить, у мене ніколи не буде спраглим. Ще раз, прийти і повірити. Ісус ставить умови. Прийти і повірити. Далі. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, <laughs> але не вірите. Дивіться, ті, хто є слуха... були першими слухачами цих слів, вони бачили чудеса, вони бачили, як Ісус розмножував хліби, риби, ходив по воді, робив величезні, велетенські речі, воскрес зрештою. Ну, але багато було чудес. Для апостолів цей процес повірування, він тривав досить тривалий час. Це вимагає багато часу, це не може відбутися за один раз. Все, що дає мені Отець, прийде до, і прийде до мене. І того, хто, ще раз повторюється, приходить до мене, зверніть увагу вдруге це слово, я не вижену геть.
Їх виганяли з синагог. Перше читання нам про це розповідає, що християни були переслідувані, їх били, шмагали батогами, принижували, позбавляли якби спільноти участі в синагозі. Для єврея це було щось страшне. Я не вижену геть, бо я зійшов з неба виконувати, зверніть увагу ще раз, не виконати, а виконувати, так? Тобто це триває далі в часі, в історії, в церкві. Не мою волю, а волю того, хто мене послав. А воля того, хто мене послав, є та, аби все, що він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Чого хоче Господь? Він хоче нас і нагодувати, Він хоче нас воскресити, Він хоче, щоб ми отримали все. Але все тут, знаєте, або в дужках, або така зірочка і знизу пояснення. Як то має бути? Дивіться, Бог, нас, нам не, Бог нам не дасть всього. І тут, дорогі друзі, я не помиляюся. Я хочу, щоб ви це підкреслили. Він нам не дає всього. Тому що всього ми хочемо теж і чогось, що суперечить його волі. Ми теж хочемо чогось, що нам робить шкоду, що нам робить боляче, або боляче нашим близьким. Ми хочемо також грішити, ми хочемо обрати те, що не згідне з його волею, те, що нас відкидає від єдності з ним, від цього комуніо, тобто причастя насправді. Взагалі, говорячи про причастя, мені здається, дуже часто втратилося розуміння, чим є причастя. Причастя – це не, не з'їсти, причастя – це не жувати, не ковтнути, не, не румигати, кусаючи. Історія про причастя – це не про споживання самого хліба, це про поєднання з ним внутрішньо. Це історія про те, що між моїм рішенням і його рішенням немає відмінностей. Це означає, що я приймаю його волю до себе, що я приймаю його погляд, його слово до себе. Сьогодні, на превеликий жаль, в церкві от є багато цих дискусій, що є, звісно, дуже прикрим, сумним і таким, напевно, свідченням великого упадку, коли ось цим дозволимо приступати до причастя, цим не дозволимо. Там можна дозволяти кому завгодно. Ну, під час тої самої французької революції, злощасної, наслідки якої ми з вами пожинаємо по сьогодні, на превеликий жаль, ну, коней годували причастям. То, то що, коні приймали причастя? Бо вони ковтали комуніканти? Ні, не приймали. Так само людина, яка закорінена в гріху, яка чинить той чи інший гріх. І навіть якщо якийсь церковний ієрарх, Господи, благослови і вбережи нас від чогось такого, щоб утверджувало би людей у гріху, бо це веде до погибелі вічної.
Чітко треба сказати, ні, ти живеш у гріху, і для того, щоб ти міг поєднатися з Богом. Питання не в тому, чи ми тобі дамо хлібчик, чи не дамо хлібчика. Ну, питання не в цьому. Питання в тому, чи ти маєш повноваження, чи ти можеш прийняти це. Чи ти відрікся від гріха, чи ти не хочеш більше його чинити. Та що всі слабкі, ми всі слабкі. Ми і слабкі, і обмежені, і, будьмо щирі, і не дуже розумні в багато яких питаннях, так? І не знаємо теж багато чого. Але питання в іншому, ще раз. Питання приймання причастя. Це не те, що хтось може, комусь дозволили, комусь не дозволили. Та нехай навіть, я не знаю, невідомо хто дозволить. Там, навіть випише якийсь документ гарний з великою жирною там, печаткою, запечатаною сургучом гарним. Причастя не відбудеться, <laughs> тому що приймання причастя – це не проковтання продукту і пиття напою, навіть консекрованого продукту. Причастя – це поєднання з Ісусом, це приходження до Нього, це відвертання від гріха. Але, на превеликий жаль, живемо в таку епоху, коли будемо ще довго відчухуватися від оцих різних дозволів. Господи, прости і благослови. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить у нього, мав вічне життя. Ще раз, не той, хто вкусить хлібчика кусочок, чи кому дозволять, чи хто там випадково десь там пропхається і йому дадуть, ну бо якби треба дати, ну то з нагоди якогось там свята, чи якогось там таїнства, чи, чи, чи якоїсь там публічної урочистості всім дають, ну то і тобі теж дадуть, ну бо як негарно, як не дадуть. <laughs> Ні, це не про це йдеться зовсім. Не про це зовсім йдеться. Не можна так підходити до причастя. Я воскрешу його останнього дня. Ще раз, Господь Ісус хоче нас наситити. Господь Ісус хоче нам дати все, все, що є згідно з Його волею, все, що нас може наситити, все, що нам дає життя, все, що нас укріплює, зміцнює, без чого ми не охлянемо в дорозі. Але для цього потрібно виконати умову. Повторюю, потрібно до Нього прийти і потрібно в Нього повірити. Ісус ставить умови. Не біймося цих умов. Ці умови дають нам впевненість в часи сумнівів, в часи випробувань, в часи якихось темних часів. В часи темних часів. Пора закінчувати. Думаю, мою думку і сьогоднішній посил ви зрозуміли. Заохочую вас і дуже сильно прошу вас молитися за вибір такого папи, який буде згідно Божого задуму, згідно Божого провидіння, а не згідно того, що Господь Бог це просто допустить як необхідне зло. Молімося про те, щоб кардинали справді слухали Святого Духа. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Миру вам!
Credo in unum Deum.